Чи любить себе жінка? Напевно, ні. Жінки досить важко приймають власне відображення в зеркалі, власне обличчя, саме тому жінки роблять макіяж. Власне волосся, саме тому вони то випрямляють його, то закручують, то змінюють колір. Власне тіло. Саме для цього є безліч косметичних процедур і навіть різноманітних операцій. І це не зовсім комплекси, це просто прагнення до ідеалу, яке міняється кожного дня. Чи люблять себе чоловіки? Звичайно, так. Чоловік вже йде в повній комплектації від природи. Йому не потрібен макіяж, манікюр чи якісь додаткові процедури. Він встав зранку, помив обличчя і уже красивий. Якось.